Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для шостого класу, математика і тема імовірність випадкової події. Перед тим, як ми розпочнемо, обов'язково натисніть вподобаєчку, підпишіться на канал, якщо цього досі чомусь не зробили, і натисніть дзвіночок, і тоді будете в курсі виходу нових відеоуроків. Так? Я нагадую, поки ви це робите, що наш урок складається з трьох частин. Перша частина теоретично, пояснюю сьогоднішню тему. Друга частина практично розв'язуємо задачі. І третя частина тестування. Перевіряємо себе, як добре зрозуміли сьогоднішню тему. Отож, не гаємо часу, починаємо. Розпочнемо, як я і обіцяв, з теорії. Що таке взагалі подія? От ми говоримо ймовірність події, да? От у нас тема така. А що таке подія? А подія – це те, що відбувається, те, що трапляється. Що у нас може трапитися? Можна прийти на урок, можна спізнитися на урок, можна виконати домашнє, можна не виконати. Можна влучити в мішень, може взимку випасти сніг, можна дістати кульки потрібного кольору, це я вже ближче до теми підводжу вас. Тобто все, що може відбутися чи трапитися, ми будемо називати подією. От. З цим розібралися, сподіваюсь, нічого складного немає. Події бувають неможливими. Це та подія, яка ніколи не відбудеться. Яка це подія? Наприклад, що от я в понеділок записую у відеоурок, а завтра буде п'ятниця. Що після понеділка буде п'ятниця. Ну, такого не буває, да? Або випадіння чорного снігу влітку. Не дай Боже. От сніг взагалі не, не чорний, да, та ще й влітку не буває. Тобто, ну, взагалі таке не, не може, не може ніяк не буде. Достовірна подія та, яка обов'язково відбудеться. Варіант. Після понеділка не може бути п'ятниці, але після понеділка точно буде вівторок. Або після четверга настане п'ятниця. Випадкова подія та, яка може відбутися, а може й не відбутися. Наприклад, третім уроком буде математика або українська мова. Все залежить від о, дня тижня, залежить від класу, да, від багатьох факторів. Чи прийдуть учні, чи прийде вчитель, ну і так далі.
От. Зрозуміло. Значить, так. Повторю, події бувають неможливі, достовірні і випадкові. Нічого складного. Рухаємося далі. В шкільному курсі математики найчастіше розглядають події, які ще не відбулися, але ще мають відбутися. Будемо е, гратися у таких віщунів, будемо намагатися точно сказати, чи буде, чи не буде. Ну, як е, прогноз погоди, коли синоптики кажуть, що буде дощ, да, але вони не кажуть, коли він буде, де він буде, а може не буде. А якщо буде, то, можливо, не там, а там, ну, якась вірогідність, якась ймовірність, що цього буде. От. Імовірністю події називають відношення кількості сприятливих для цієї події результатів до кількості всіх можливих результатів. І позначається це так. Імовірність події А, подію позначають великою літерою. Математиків взагалі не цікавить, про що йде мова. Влучання в мішень, чи випадання дощу, чи що. Ми просто позначаємо літерою. І не забиваємо собі голову, яка подія за цим стоїть. Тут просто А і все. Імовірність П від А. Ймовірність неможливої події дорівнює нулю. Або нуль відсотків. Або числом, або в відсотках вимірюється ймовірність. Можливо, хтось з вас знає, що там випадіння герба на монеті це п'ятдесят відсотків. Або нуль цілих п'ять десятих. Так от, неможлива подія дорівнює нуль відсотків, що ця подія відбудеться. Жодного шансу немає. Імовірність достовірної події дорівнює одиниці. Те, що гарантовано сто відсотків відбувається. Бачите? Гарантія сто відсотків, тобто точно відбудеться. Або одиниця. А ймовірність випадкової події лежить в межах від нуля до одиниці, якщо цілим числом, або від нуля відсотків до ста відсотків. Якщо ви розв'язуєте задачу, і у вас ймовірність події дорівнює два, півтора, то це означає, що ви розв'язали задачу неправильно. Якщо у вас вийшло мінус десять відсотків, мінус тридцять п'ять відсотків, ви теж розв'язали неправильно. Тому що, що я сказав, в яких діапазонах можуть знаходитися ймовірності випадкової події. І якщо ви розв'язали задачу, у вас ймовірність неможливої події вийшла одиниця, ну я вас вітаю, ви розв'язали неправильно. Бо неможливо нуль, достовірно один, все інше в діапазоні між цими числами. Так, що у нас далі? Це була вся теорія. Перед тим, як перейдемо до практики, хочу подякувати гарним помічникам, помічникам нашого каналу. Топ-помічників на каналі поки немає. Як будуть топ-помічники, буде третя колоночка. Це спонсори, ті люди, які фінансово підтримують проект. Стати спонсором може кожен. Достатньо натиснути кнопку «Спонсорувати» під будь-яким відеоуроком на каналі Топ Школа. Трошечки відпочили, можемо переходити до розв'язування задач. І так, Яка ймовірність того, що при одному киданні грального кубика випаде кількість очок, що дорівнює? Ось гральний кубик. Да? Всі знаємо, скільки в нього граней? шість. Там шість очок. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, тут ймовірність, що при одному киданні грального кубика випаде кількість, що дорівнює чотирьом. Ага, дивимося. На кубику шести граней, якщо це не Д Н Д гра, тут шість граней. Тут четвірка тільки одна. Значить що? Кількість усіх можливих результатів це шість. Або один, або два, або три, або чотири, або п'ять, або шість. Це всі можливі результати. Кількість сприятливих для цієї події результатів одна така подія – це випадіння числа чотири. Тобто подій усього шість, сприятливих одна. Отже, ми маємо, що ймовірність тоді одна шоста. Ну, а щоб записати відсотки, ми один поділили на шість і помножили на сто відсотків. Бачите? Нічого складного. Менше одиниці, але більше нуля. Одна шоста. Значить, я правильно розв'язав. Це ймовірна подія. Випадкова подія. Так, ймовірність випадкової події. О. Кількість очок, що дорівнює парному числу. Хм, давайте розберемося, які ж тут числа у нас будуть парні. Значить, парні числа тут два, чотири, шість. Тоді кількість сприятливих для цієї події результатів три. Випадіння двійки, четвірки, шістки. Три події будуть сприяти. Загальна кількість подій шість. Отже, я тоді записую три шостих. Скоротити дроби я знаю як. Скорочуємо на три і чисельник, і знаменник. Отже, ймовірність такої події дорівнює одна друга, або нуль цілих п'ять десятих, або п'ятдесят відсотків. Та-дам! Я розв'язав задачу. Чудово. Рухаємося далі. У шостому Б класі навчається чотирнадцять хлопців та шістнадцять дівчат. Яка ймовірність того, що на уроці математики першим до дошки піде учень? Це перша частина, друга – учениця. Ну, давайте розберемося. Усього в класі тридцять учнів. Тобто кількість можливих результатів чотирнадцять хлопців плюс шістнадцять дівчат – тридцять учнів і учениць. Кількість сприятливих подій, що першим піде учень, це чотирнадцять, бо з чотирнадцяти хлопців тільки можна вибрати. Більше їх не стане п'ятнадцять чи шістнадцять хлопців. У цьому класі було чотирнадцять, їх і залишиться чотирнадцять. Тоді ймовірність, що першим піде хлопець, чотирнадцять тридцятих або сім п'ятнадцятих. Оп-оп, скоротили все. Бац-бац і в дамках. Кількість сприятливих подій, що першою піде учениця. Як тут буде? шістнадцять тридцятих учениць шістнадцять. шістнадцять тридцятих. Скорочуємо на два, вісім п'ятнадцятих.
Визначили ймовірність того, що коли хлопці, коли дівчата, то-то-то-то, розібралися. Можете порахувати, до речі, яка у вас ймовірність для вашого класу. Угу. Це ж не складно. О, що це у нас тут? О, фігурки геометричні, згадали їх назву. Да? Трикутник, круг, квадрат, круг, п'ятикутник. Яка ймовірність обрати коло? Сказав Олександр Борисович і тут же виправив на круг. Пам'ятаєте різницю між колом і кругом? Хто пам'ятає, пише в коментарях і за це отримує від мене вподобаєчку. Так, яка ймовірність обрати круг? Скільки у нас усього фігур? П'ять. Скільки у нас кругів? Два. Значить, ймовірність обрати круг дві п'ятих або нуль цілих чотири десятих. Звичайний дріб перевели в десятковий, два поділили на п'ять стовпчик або домножили на два будь-яким способом. Або сорок відсотків. Яка ймовірність обрати фігуру, що має кути? Значить, трикутник має три кути. Чотирикутник – чотири кути. П'ятикутник має п'ять кутів. Круг скільки кутів має? Упс, жодного. Значить, тоді у нас тільки три фігури мають кути, всього фігур п'ять, отже три п'ятих або нуль цілих шість десятих або шістдесят відсотків. Яка ймовірність обрати фігуру зеленого кольору? Скільки зелених фігур? Одна. Скільки усього фігур? П'ять. Одна п'ята або нуль цілих дві десятих або двадцять відсотків. Звертаю вашу увагу, у нас, якщо брати в числах, всі в діапазоні від нуля до одиниці. Більше нуля, але менше одиниці. Якщо у відсотках, всі більше нуля, але менше ста відсотків. Тобто я все розв'язав правильно. Якщо б вийшло сто сорок, сто шістдесят або сто двадцять, я б тоді робив висновок, що десь я помилився, і знову перерозв'язав задачу, поміркував, знайшов помилку і виправив її. З цим розібралися. Це була вся практична частина, всі задачі. Бонусне завдання для тих, хто хоче додатково вподобаєчку розгадати ребусу. Напишіть в коментарях, яке слово тут зашифроване. Пишіть в коментарях. Ну а зараз невеличка музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтеся. І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми завітали до славетного міста Вознесенськ, Миколаївська область, одна зі шкіл цього міста. Якщо ви вчитесь, з вас вподобаєчка. Ну а ми рухаємося далі вперед за оцінкою. Тестові завдання самі себе ж не виконають. До речі, шановні вчителі, на сайті школа крапка топ можна придбати окремо і презентації, і тести, і використовувати їх на своїх уроках. Там є всі деталі.
Так, ну що ж, пишу ім'я, я тести проходжу, будете проходити, ви введете своє ім'я. Починаємо тестування. Вкажіть приклади події. Влучання в мішень – це подія, падіння, подія. Випадіння снігу взимку – теж подія. Діставання кульки потрібного кольору – теж подія. Три варіанти всі підходять. Подія, яка ніколи не відбудеться, випадково, достовірно, неможлива. Ну, неможливо, ніколи не може такого відбутися. Ймовірність, що в календарі після тридцятого числа буде тридцять один відсоток. Ой, буде тридцять перше число. Становить нуль відсотків, п'ятдесят відсотків, залежить від місяця, становить сто відсотків. Ну, тут у нас залежить від місяця. У нас є місяці, які мають тридцять перше число, які не мають. Кому цікаво, може обчислити цю ймовірність, але це точно не нуль і не п'ятдесят, і не сто. Це залежить від місяця. Якщо ви вважаєте, що п'ятдесят відсотків, то ви помиляєтеся. Не п'ятдесят. У році не всі, не шість місяців з тридцяти днів і не, і не шість тридцять один. Не. Не вірите? Перевірте. А може я й помиляюсь, а може ні. <laughs> Завжди перевіряйте отриману інформацію з будь-якого джерела. Імовірність неможливої події дорівнює, лежить в межах від нуля до одиниці, нулю або одиниці. Ну, неможливо, нуль. Яка ймовірність витягти сімку з колоди п'ятдесяти двох карт? Сімка, значить, скільки сімок в колоді з карт? чотири. Скільки карт? п'ятдесят дві. Значить, чотири сприятливих подій з п'ятдесяти двох. Угу. Ймовірність, що після березня буде травень, становить, ставимо паузу, згадуємо, рахуємо, січень, лютий, да, і так далі місяці. нуль відсотків, бо після березня йде квітень. Подія, яка обов'язково відбудеться, це достовірна подія. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Ймовірністю події називають відношення кількості сприятливих для цієї події результатів до кількості всіх можливих результатів. Подія, яка може відбутися, може й не відбутися, це випадкова подія. Ймовірність такої події дорівнює, ну, лежить в межах від нуля до одиниці. Достовірної події дорівнює одиниця, і у мене десять балів. Я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці. Респект вам.
Дивимося звіт. Він буде корисний для вчителів і для учнів. Його можна проаналізувати, зберегти. Тут вказується тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей. Оцінка. До речі, запитання генеруються кожного разу у різному порядку, відповіді теж в різному порядку. І списати нам, типу один А, два Б не вийде. Кожного разу різна послідовність. Ага. І ймовірність, що у вас випадуть навіть однакові запитання першими, да, чи другими, о, можливо, і випаде, але відповіді будуть йти в різному порядку. Бачите? Так що ось такий чудовий тест можна користуватися. Помилок немає, були б помилки, я б їх міг проаналізувати, а так нема що аналізувати, все зробив. Чудово, рухаємося далі. І так, шановні глядачі, якщо вам подобається відео, тисніть, ймовірно, вподобайку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся на канал. Обов'язково тисніть на дзвіночок, ставайте спонсором каналу, кнопка «Спонсорувати» під будь-яким відеоуроком, вибирайте рівень підтримки. Приєднуйтесь, сайт школа крапка топ, зібрані всі відеоуроки, є зразки матеріалів. Школа ТОП, сторінка у Facebook моя, у Viber спільнота для учнів, допомагаємо один одному з домашніми завданнями. Аналогічна спільнота є і в Telegram. Посилання шукаємо де? Правильно, в описі. В Instagram фоточки. Теорія за одну хвилину у TikTok і на другому каналі від проекту Топ Школа Швидкоматика. Всі посилання в описі. Ну а тепер ваші коментарі, три випадкових, які я обрав на сьогоднішній урок. І у мене бонусне завдання для тих, хто додивився до кінця. Напишіть великими літерами в коментарях слово «понеділок». Я буду знати, що ви додивилися до кінця і з задоволенням натисну вам вподобайку. Ну а у мене на сьогодні все. На все добре і до побачення.